Можливо, шляхом простого обміну дійти від гривневої скріпки до будинку вартістю в понад триста тисяч доларів. Такий експеримент я вирішив спробувати. І що ми маємо? Скріпку я обміняв на ручку. Скріпки до будинка починає свій шлях. Міняємо скріпку на... Ручка вже є. Ручку я обміняв на е, конверт на марки. Ручку на... Міняємо на ось таких відкритки ес ер ес ер. Тут такий замок, і це не просто фото, це листівка. Листівки ось цю прям від серця відриваю, ось цих, бо сам застрощений.
Поштова марка, блок "Мрія" і конверт першого дня.
І потім я марки обміняв на ось таку баночку для сухоцвітів. Марку мрії першого дня конверт на ось такий
За сканді ручної роботи, моя робота.
крафтова робота. Якщо хтось хоче обміняти цю баночку для сухоцвітів на щось більш цінне, то звертайтеся, зустрінемося, поспілкуємося, можливо, ще прорекламуємо додатково ваш бізнес і проведемо цей вигідний обмін. Давайте рухатися до будинку.